Кориця та мед на допомогу здоров'ю. Три рецепти при різних захворюваннях та проблемах зі здоров'ям. Хвороби серця. Щодня їжте на сніданок хліб, намазаний замість джему пастою з меду та пудрою кориці. Це знижує рівень холестерину та рятує від інфаркту. Навіть ті, хто його переніс, можуть уникнути повторного. Підвищена стомлюваність та слабкість. Щоденний прийом 1-2 столові ложки меду з додаванням кориці у склянці води після ранку натще і після полудня приблизно о 15 підвищує життєві функції організму. Артрит. Щодня, вранці та ввечері приймати одну чашку теплої води з 2 чайними ложками меду та 1-2 чайних ложки кориці. Регулярний прийом лікує навіть хронічний артрит. Здоровим бути! Дякую.